Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, чому ж в Новій Зеландії стало краще купляти і легше, і дешевше нерухомість, чим було раніше. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Підтримайте цей перший і найбільший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Ціную підтримку кожного з вас. Як ви знаєте, одним з так, одним з таких е, найбільших мінусів життя в Новій Зеландії це саме є е, той фактор, що тут дуже дорога нерухомість. Середня ціна десь зараз по Новій Зеландії дев'ятсот тисяч е, за будинок, там трьохкімнатний. Звісно, що там основну е, якби, нагрузку на, цей, на Нову Зеландію е, тягнуть декілька регіонів. Це Окленд, там більше мільйона коштує нерухомість в середньому, мільйон, мільйон сто, звичайний будинок. І е, Квінстаун, це такий тут туристичний регіон, місто Нової Зеландії, яке знаходиться в регіоні Отаго. Воно також, е, ціни там коливаються, ну, в середньому по мільйон чотириста за будинок, тому що це дуже туристичне місце, там багато туристів відвідує це місто і, як правило, ціни на нерухомість просто космічні. Колись пощастило, пам'ятаю, після, зразу після ковід пандемії тут був локдаун. І зазвичай там ціни, щоб навіть зняти буд-, кімнату, там, як подорожує людина в Квінстауні, там п'ятсот доларів, ну від чотириста, скажімо так, і по сімсот, і там і більше доларів за одну ніч. А от після пандемії, ми зразу, пам'ятаю, поїхали з сім'єю, то ми зняли кімнату в центрі самому. Там готель був, навіть з сніданком, і ми всього-навсього заплатили сто шістдесят новозеландських доларів за ніч. Тобто велика різниця, якби зараз я впевнений, воно десь також буде коштувати там доларів п'ятсот-шістсот за ніч з сніданком. Ну, тобто такі ціни космічні просто. То що я хочу сказати? От, самим таким одним з великих мінусів життя в Новій Зеландії — це космічні ціни на нерухомість. Це не тільки в Новій Зеландії, в багатьох англомовних країнах, таких як Канада, Австралія, зараз в них та сама ситуація. Тому що багато іммігрантів і не встигають е, уряди будувати достатню кількість житла. І через то такі ціни, і його постійно не вистачає, і ціна тримається, і з кожним роком росте. І останнім часом дуже там накладно було це купити, і плюс ще такий фактор був, що після ковіду виросла процентна ставка на нерухомість, досягла аж до в деяких випадках там до семи відсотків річних.
І це також е, дуже багато знесло таких негативних змін. Тим більше і для наших також, тому що багато людей після ковіду отримали резидентство, і вже тут в Новій Зеландії, якщо ти отримав резидентство, то маєш право купляти свій будинок, а ціни виросли, відсоткова ставка виросла на нерухомість, тобто люди хотіли б купити, не могли. Зараз, мабуть, трішки вже буде кращіше, тому що е, впали відсоткові, відсоткові ставки річних на будинки в Новій Зеландії. От зараз є по чотири дев'яносто дев'ять, тобто десь майже досягнули сім і зараз впали. Ще мені ось мій брокер написав, що мають впасти ще, знизити цю відсоткову ставку е, на початку квітня. Якщо знижити на декілька відсотків, там, якщо буде не чотири дев'яносто дев'ять, чотири вісім, чотири сім, може ще нижче, то буде взагалі супер. Тому що коли ви берете, берете будинок там майже за мільйон, то е, кожен там нуль відсотка і один відсоток грає велику роль з тої суми, що ви потім виплачуєте. Так що е, самі ціни на нерухомість не впали, а от відсоткова ставка річних, що ви виплачуєте, interest rate, то він знизився, і якщо все окей, то знижиться ще більше. Так що це, друзі, такі непогані новини, хто думає купувати собі власний будинок. Але я ж говорю, що тут, ну, ну, в Новій Зеландії немає такого, якби, не як серед наших, що ти повинен купити обов'язково свій будинок. Тут молодь якось, коли закінчує школу, старається поїхати поподорожувати, подивитися, як в світі, там, як в інших країнах. О, а в нас просто, мабуть, за того, що не від хорошого життя, звісно, і так, також серед наших іммігрантів тут в Новій Зеландії, що кожен старається, звісно, взяти свій будинок, бо у нас якось це в наших країнах, в Україні, що краще мати щось своє, це якось придає, надає тобі впевненість. Тут я говорю там і з молоддю, і вже навіть не з молоді, а хто по старше, з людьми спілкуюся, у них інколи нема свого будинку, вони просто знімають. І тут є також своя вигода, адже ви економите кошти, притом, ну, немалі, коли ви знімаєте будинок. Воно набагато дешевше, бо вам не потрібно платити за страхування, яке тут обов'язково в Новій Зеландії. Тут же тут бувають різні землетруси, які можуть геть зруйнувати ваш будинок. Страховка обов'язково на майно. І там воно не, не так мало виходить, якщо платити кожен місяць. А коли ви просто орендуєте е, квартиру, будинок, то це все не треба вам платити, ви просто платите оренду, і там набагато менше, чим ви платите за свій будинок. Там, ну як набагато, на сотні доларів щотижня, скажімо так.
Тому це причина, чому багато хто не купує свій будинок. Але з іншої сторони, просто якщо ви <clears throat> постійно тільки виплачуєте будинок, якщо ви постійно орендуєте будинок, то ви просто платите менші гроші, але комусь. І там довгострокові, довгостроковій перспективі все-таки ви колись цей будинок виплатите, і він залишиться вам, і ви будете жити там на якусь, може, пенсію, що ви відклали, чи якісь ваші накопичення. А якщо ви не купили будинок, знімали все життя, то вам постійно треба ж його орендувати, а оренда житла в Новій Зеландії не дешева. В середньому там шістсот п'ятдесят доларів в тиждень, в тиждень новозеландських за трьохкімнатний будинок. Так можна знайти, в принципі, від там чотириста п'ятдесят, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, дивлячись, який стан там. Ну, коротше, в середньому шістсот п'ятдесят по Новій Зеландії оренда будинка трьохкімнатного, щоб ви просто мали уявлення, це теж не такі малі, друзі, кошти. Так що є свої переваги і недоліки в оренді і купівлі будинка. Але оскільки зараз відсоткова ставка падає, то трішки легше буде купити будинок, друзі. На такій мажорній ноті закінчуємо це відео. Дякую, що ви його додивилися до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило всіх ваших починаннях. Також ще раз дякую за вашу підтримку і нехай вам щастить, друзі.